Так, друзі, всім привіт! Сьогодні настав цей день. Виїжджаємо в поля, розпочинаємо новий сезон. Чекав я цього дня, напевно, що вже майже місяць. Дуже радий, що виїжджаємо. Зараз, як вже бачили, будемо сьогодні розкидати гній. Поки брата з татом нема, я зараз завожу трактори. Тим часом, поки брат приїде, він десь за годину має приїхати, загружу один прицеп з дому, а далі будемо загружати вже на полі. Так що сідайте позручніше, відео буде цікаве. Бажаю всім приємного перегляду, ставте обов'язково вподобайки та залиште любий коментар під цим відео. А я зараз приступаю до заводження ось цих драконів. Так що все, приємного перегляду, я погнав до роботи. Юмзик вже калатає. Зараз ідемо, будемо підгортати. Підгорнемо, тоді будемо. Я загружаю зараз. Ось я трохи нагрузив. Це небагато лишилось. Так, все, друзі, нагрузив прицеп. Повний не накидав, зараз покажу, скільки накинув. Ось стільки накинув, бо не знаю, що на полі зараз робиться. Пробуємо так, а потім будемо, може, більше нагружати. Все, трактори готові, брат приїхав. Привіт. Зараз вирушаємо з ним на поле розкидати. Так що вже включимося на полі. Так, все, друзі, ми на полі. Зараз ставимо кардан. Швиденько. Раз. Його краще знімати, бо коли сильно повертаєш, можна погнути. Так, е, вал відбору потужності має бути на тисячу оборотів. І все, будемо починати. Е, спочатку буду йти третьою пониженою, двадцять метрів десь, а потім буду включати п'яту, пробувати. Все, погнали. Це, хто бачив, пам'ятає, зимою висипали гній. Зараз будемо звідси забирати.
Так, друзі, все. Прицеп цей розкинули зараз. Ось тут прицеп П Т С чотири один вивернутий. Заводимося і продовжуємо. Друзі, прицеп завантажив. Вибачаюся, трохи помилився, бо тут було півтори прицепа, а не один. Щось гружу і згадав, що зимою сюди викидав півтори. Зараз покажу, скільки кинув наверх. Ось стільки кинув. Можна ще більше давати, але не знаю, чи вийде. Так що все, зараз виїжджаємо.
Все, друзі, ось тут все загрузили. Вийшло, зараз покажу, скільки ще вийшло. Ось так небагато вийшло, зараз піду там в кінці проїдусь, про це от, порозкидаю. Це кубка не наша, це кубка дядька, зараз переїжджаємо в друге місце. Розкидаю, друзі, я е, спочатку третю повишеною, потім іду п'ятою, пониженою, повишеною, а в кінці там деколи включаю шосту і потім на третю переключаюсь, щоб там добре розкидало. Ось на таких швидкостях працюю. Все, друзі, висипав. Під'їхав ось тут така ось купер'я здоровена. Зараз паркуюся і будемо навантажувати. Припаркувався біля ось цієї другої купи. Але одна проблема є. Ось тут земля провалюється. Сильно провалюється, оскільки тече ось такий струмок, земля сильно волога і лапа не може стояти. Зараз шукаємо якийсь патичок, щоб підкласти. Ось тут така більша купа, думаю, прицепів з п'ять шість, може навіть сім буде. Але проблема з виїздом буде, оскільки як заїжджав, то вже буксував. Багато грузити не будемо, щоб потім не прийшлося витягувати ще.
Ось там тече струмок такий. Набралась сильна волога тут і не висухає. Там, де рачок стоїть, то взагалі провалюється.
Все, прицеп загрузив. Надіюсь, зараз вийдемо. Ось таке тут болото трохи робиться. Зараз брат зніме, як я буду виїжджав. Ось. Іди зніми.
Підніми трошки навіску. Навісочку підніми. Чуть-чуть, да.
Сьома, восьма. Волочить як має бути. В кінці воно погано мало є гною, погано сипе. Рішили сипати з кінця трошки посипати. А колесо пів ліки.
Так, друзі, трохи трактор засів, земля пухка сильно провалився. Зараз йдемо з братом по юмза. Знайшли ось такого ще троса по дорозі. Якраз буде чим витягувати.
У нас цеп є.
У нас є цеп, да, але можна буде й тросом. Так що зараз побачите, що буде. Друзі, приїхали, щепились. Одним словом, зараз будемо витягувати. Нібито і не глибоко засів, так трошки. Але ось так пішов на розворот тут, розворот давав і землю нагорнуло і все, і сів. Зараз будемо пробувати. Все, виїхали. Не знімав, бо не було кому тримати камеру. Зараз покажу, що там було в нас. Ось такі маленькі ямки. Прицеп, ось. Бачите, така приямочка маленька, ось цей прицеп і став. Пішов на розворотку, різко розвернув і воно зупинилося. Зараз розкидаємо і їдемо, напевно, що на обід. Так, брат зараз чіпляє вже кардан і приступаємо до роботи. Получається? Все, йдемо розкидати.
Друзі, трактори ось там поглушили. Мама вже за нами приїхала, зараз їдемо, швиденько обідаємо і приїжджаємо, продовжуємо. Так що всім, хто їсть, бажаю смачного. Зараз через декілька хвилин знову включимося. Це ми знову біля тракторів. Зараз заводимося і продовжуємо. Давай. Все, завів як має бути. Все, продовжуємо швиденько. Зараз буде вже підгніти. На загрузку одного прицепа мені десь йде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Деколи довше, оскільки треба по пару разів під'їжджати, переїжджати, бо земля сильно м'яка і ось так виходить. Зараз продовжуємо і все.
Тут вже перегній. Оце, бачите. Раніше вивезли тут. Тут вже перегній.
Ось такий старенький ЮМЗ, але роботу робить. Прицеп П Р Т сім, щеплений з трактором М Т З вісімдесят два. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Як брат казав, що в попередньому відео буде перетягування оцього ЮМЗа старого і М Т З вісімдесят два. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто кого перетягне, а також що будемо робити розіграш. Одно. Перший ковш загрузив сімнадцять сорок шість. сорок п'ять почали. Ось так. Засічемо, за скільки часу ми можемо загрузити прицеп, чим пошвидше. Ось так, дивіться, останній ковш. Рівно п'ятдесят п'ять хвилин. десять хвилин ми загружали. Так що дуже швидко.
Брат хотів попробувати побуксувати трохи. Тягне як має бути. Залишилось зовсім небагато, не знаю, чи встигнемо, бо вже темніє. Надіюсь, що встигнемо ще. Зараз їдемо швиденько розкидати. Вулиці вже темніє, ніч швидко наступає. Залишилось ще нам вивезти десь два прицепа, плюс-мінус, може менше. Е, так, з братом сьогодні ми вивезли вісім прицепів, засипали шириною тридцять п'ять метрів, довжину чотириста двадцять, якщо не помиляюсь. Плюс-мінус пів, півтора гектара, може трошки більше. Е, ось такі підрахунки. Далі. Е, останній прицеп я, до речі, загрузив за десять хвилин, висипав за п'ять, якщо не помиляюсь, може навіть швидше. Як не як, порівняно з першим прицепом, який загружав двадцять хвилин, то досить швидко. Пе-, на перший раз ми так розсипаємо з братом, то піде добре, оскільки раніше розсипав тато, а тепер ми з братом самі. Так що, якщо відео було цікаве та корисне, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, кого що цікавить, на всі коментарі відповім. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих відео та розіграшу, який вже брат казав. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде Україна, друзі. Всім пока, до нових відео.